Доброго дня! Давайте сьогодні поговоримо, чим обробити огородні культури в період плодоношення. Та й хоча не тільки огородні, ягідні, і овочеві, без різниці абсолютно. Дивіться, от грибкові хвороби полізли на огірочках, та й на томатах теж. Ну, так як огірок плодоносить, ніяких хімічних вже не можна фунгіцидів використовувати, тільки біологічні. По-перше, є такий препарат, як фітоспорин. Гарний препарат, біологічний, терміну очікування немає. Ну, це маленька пачечка, є більше, і ще то вже готова паста продається. А ще є такий препарат, як, в принципі, будь-який препарат на основі триходерми. Триходермін, їх куча таких. Це спори гриба триходерми. В народі можна назвати просто сінна паличка. Ну, дивіться, від чого він. І фітофторози, і роси, і бактеріози. Ой, від чого він тільки не допомагає. Дійсно дієвий препарат. От, е, я буду оприскувати зараз огірочки. Збирати не обов'язково, то що термін очікування немає на ньому. Можна обробив і можна їсти, в принципі. Е, ну, це пачка двадцять грам на п'ять літрів води. Ну, деякі, деякі більше будуть дозіровка. Це якщо ґрунт обробляти. От, і подивимося результат через декілька днів. От маємо такий огірочок. Дякую за увагу.